Зараз будемо говорити про ринки, зараз будемо говорити про ринки, зараз. Починає, мабуть, з біткоїна, з крипти, обговоримо зараз її. Дуже, ну, багатьох зараз, я думаю, цікавить. Ну, нас круто дивиться 35 людей, мені подобається наш актив. Привіт, привіт всім. Багатьох дуже цікавить зараз питання, що чекати далі, коли відкупати біткоін, так далі, що з тим шортом і що робити. Ну, почнемо, мабуть, з глобального такого, більш глобальнішого огляду, да? Що в нас от тут був баланс, з якого ми вийшли вверх і вперлися, умовно, ну, в якісь стінки ліміток, які зупинили ціну, от були на 108 тисяч. Потім ми впали і почали формувати, ну, крім того, що ми зламали більш локальнішу структуру на 4 годинах, да, ми зламали цю структуру на 4 годинах в шорт. От, зараз price action чисто, я думаю, розберемо. Ми почали формувати доволі такий чіткий баланс по біткоїну. Ми можемо його так охарактеризувати, неважно як. У нас тут от такий от баланс, така от пилка формується. При тому був ретест цього об'єму, що проходив тут. Не знаю, чи я вам його зможу показати, мені здається, навряд чи я вам його зможу показати. Ну, зараз спробую. Бо 4-годинний таймфрейм, він трошечки не актуальний. Да, я не буду налаштовувати вже тут. Ну, тут проходив доволі таки значний об'єм, який виявився отуто, який виявився в результаті проштовхуючим. Ми впали і почали під ним формувати даний баланс. Яке в мене було основне очікування глобальніше, да? Не дивіться на ці квадратики, вони не налаштовані під 4-годинний таймфрейм у мене. Вот. Основне очікування було це ретест даного об'єму. Так як ми сформували були отакий от баланс, да, рівний плюс-мінус, то вартувало з того балансу очікувати ретест даної об'ємної зони і фейк-вихід, типа. У мене було дві надії. Да, дві надії в мене абсолютно було в цей момент. Я брав спершу з вами отут лонгову позицію, бо тут гарні об'єми пройшли, які, до речі, склали основну частину, ну, взагалі, от об'ємів, якщо ми от натягнемо зараз POC, да. Ні, не динамічний, а обичний. Це, ні, це дельта. Вот, якщо ми натягнемо зараз POC, вот, у нас POC, по суті, тут в мене ще стік доволі маленький, вот, але в нас POC на 94К, типа знизу. Основну частину цього POC склали об'єми, якщо ми, ну, більш детальніше придивимося, які проходили от в цьому діапазоні, да. Вот, я тоді взяв тут лонг з вами, і ми лонгували до 102 тисяч. І от в мене були надії, що все-таки ми проб'ємо от оцю от зону супротива, да, от оцю от, що ми її проб'ємо і підемо далі вверх. Але так не склалося, продавець лімітний плотно втримав ту ціну, лімітки набилися, сформували об'єм і спозиціонували його в шорт. Сформували при тому фейк-вихід. Більш на LTF, звісно, типу, більш на LTF було це видно більш детальніше, ці моменти.
Ці об'єми, які проходили в моменті, типу, в нас, вони були, ну, і було більше видно, що от отут по бідам набрався об'єм, отут по бідам набрався об'єм. Тобто лімітний продавець просто поглинав. Якщо ми натягнемо зараз просто, ну, мені здається, навіть кумулятивну дельту, вот, то в моменті загалом ми бачили, що тут, крім того, що, ну, лімітний продавець тут працював, наче було виснаження покупок, вони падали при тому. Ну, і ми побачили закономірну формацію об'єма і звідси падіння, і формацію фейк-виходу. І от ми з вами тоді брали отут шорт, стопом спершу за цей хай, да, де втримав лімітний продавець, і потім шорт ми перенесли стовп БУ десь же тут. Тут я закрив вчора 40% позиції по біткоїну, і наразі я втримую все-таки десь 50, ой, 60%, да, позиції по біткоїну я далі втримую. Я далі абсолютно її втримую. Що зараз локально можна подивитися по біткоїну? Контекст, як ви самі зрозуміли, в нас зберігається, ну, чисто технічно. Давайте візьму інший графік. От, беремо от цей от баланс, да, ще раз так пройдемося локально. Так, його характеризуємо, цей баланс. В нас, рахуйте, що, ну, якщо брати 4-годинний таймфрейм, то злом структури тут був взагалі раніше. Злом структури давайте візьмемо одного дня. Просто, типу, одного дня в нас, ну, тут дуже, знаєте, дуже так образно, так, то, по суті, ми і теж структуру, ну, на мою думку, і на одному дні зламали вже. Вот. Ну, якщо брати тиждень, давайте, от тиждень, прям жорсткий такий злом структури беремо, то тижня це в районі 90 тисяч злом структури. Тобто, фактично, структуру в шорт ми не ламали на більшому таймфреймі, але на менших, ну, вона якби зламана. І price action дуже слабкий. І в нас от оцей от баланс і сильний продавець, який працює тут і тут. Да, от два таких момента. Сильний продавець. Де воно, чекайте? От який працює тут, і отут він працював, про що ми тільки що говорили. Ну, говорить обично про те, що корекція, ймовірно, з цієї коробки буде продовжена ще нижче. До яких зон зараз ми обговоримо. Зараз от я локально скажу, що можна якісь сетапи розглянути в рамках даного балансу. Ну, в шорт я не буду більше шортити. Я свій шорт 40% закрив, решту лишив. Про що вам писав, що показував в телеграм-каналі. Да? Але от, наразі зараз я бачу два варіанти. В нас отут також ну, пройшов непоганий такий об'єм, отут, в цій зоні. Теж продавець, в принципі, навіть тут тримає. Ліміток дуже великі стінки, просто вищі. Типу, тобто ціна втримуватиметься. І я от бачу два варіанти наразі. От локально, які я варіанти бачу розторговки. Якби ми прийшли в зону, де проходили оці проштовхуючі об'єми, це 98К, багато зараз смартманчики навіть звідси би дивилися якісь шорти, ще хтось, типа. То да, то можна було б глянути сетап на добір, але, звісно, за наявності тригера. Тобто це якась точкова неефективність по дельті.
По бідам. Це про, ну, це типа ще якісь моменти, можливо, об'єм якийсь позиціонований і так далі. Але наразі я навіть не певен, що ми сходимо аж туди. У нас отут така от є розторговка, такий от клин, такий діагональник. При тому, ну, от це просто адський такий запил, такий от тренд, дуже слабкий по прайс-екшену. От зараз отут от набився оцей об'єм, ну, ми його були спозиціонували, заретестили, і от зараз пиляємо під ним. Нічого нам не мішає, умовно, отак от піти просто на пробій. Тобто, ну, після от цього от ретеста нічого нам не мішає просто запиляти вихідні тут і потім пробитися вниз. На наступному тижні в наші дані по інфляції, які, ймовірно, вже почнуть подавати признаки роста. Да? І це тільки, ну, буде трошечки в моментах до Трампа особливо негативно відображатися на ринках, типа. В моментах такої невизначеності. Тому два варіанти бачу. Якщо прийшли б в блок 98 500, 98 100, то можна було би глянути якісь шортові позиції, хто їх не брав зі мною. Но, знову ж таки, тільки від наявності тригера і точки входу. О, не просто на обум, а треба дивитися тригер, точку входу і від того думати. Можливо, я думаю, в телеграм-каналі, якщо ми сюди би прийшли, тут щось було, я би написав. Я взагалі буду апдейти далі писати по цій позиції, яку я брав по біткоїну. Вот. А якщо говорити от про, ну, то, що я вважаю імовірно, мені здається все-таки, що такий варіант розторговки навіть більш імовірний. Но при ньому шортити, я думаю, особливо перед вихідними, дуже небезпечно, бо ви шортите знизу баланса, і це, я вважаю, дуже є неправильно. І краще не шортити знизу балансу. Да? Типу, краще все-таки шортити з цієї зони, дивитися якийсь сетап і туди-сюди від цих от об'ємів, від цієї от зони інтересу. Але от такий от варіант, будьте готові, що, ну, він може бути, на мою думку, дуже реально. Типу, враховуючи цей price action, який наявний. Багато хто каже тут щось за лонги в цьому балансі, ну я не знаю. Мені особисто зараз я скажу, де я би лонгував і де я хочу закупатися по біткоїну, типу, де я закрию шорт. Ну, шорт я можу закрити і раніше, залежно як мене комісії захарять, типу, на бітку, бо ну, свопи трошки жруть, я якось на свої бабки саме шортити щось забив хер на пропці шорчу, типу, і за того так. Ну, якби на свої бабки це було проще, бо фандінги не так жруть, типу, як свопи там на тій пропці, ну, неважно, типу. Вот, що в нас зараз є по біткоїну? Є деякі зони, які нас, я думаю, дуже особливо цікавлять. Тут. Я б сказав, даже можна взяти зараз от POC і так натягнути. В нас є зона LVN. Зона LVN знаходиться в районі, ну, по суті, от бачите, тут об'ємів як немає. Це є зона LVN. Тобто, де в нас майже немає об'ємів. Вона, в принципі, йде аж до 72К, ну, до 76К йде зона LVN.
В даній ситуації, враховуючи даний от баланс, да, оцей от баланс, я б чекав перекриття даної зони і формацію розворота. Я би чекав от якийсь пробій, да, можливо, це буде не так велико. В нас ще був об'єм в районі 87К, його теж треба враховувати. Можливо, ну, один із варіантів, не, ну, не таких херових, да, це якби ми просто зробили якийсь закол, повернення в баланс, другий ложний, типа, да, отут був один, тут буде з захистом другий, і тоді вихід вверх. Теж варіант, теж в роботі, теж буде видно тільки в моменті. Але все-таки в мене поки базовий сценарій, ну, я ж не бачу, що ми звідси будемо робити, плюс враховуйте, що цю зону ми втримували дуже довгий час, і її пробой, ймовірно, все-таки буде масивний, а не ложним виходом, я думаю. Вот, якщо він має бути, да? То все-таки, я думаю, ми перекриємо цей LVN. От, ну, це якби базовий в мене сценарій, да. І, ну, виходить, що в кінці перекриття цього LVN був ну, об'єм пробоя, да, рівень back to earth, чи як його ще називають, неважно. Ми, ну, оцей от хай, про який ми билися, отут об'єм проходив великий, типу, ну, в той момент, як ми підходили, тут сформувався такий проштовхуючий об'єм, то, мабуть, десь буде просто, ну, дефолтний ретест баланса, але без походу до пока. Я щось думаю, що похід до пока то дуже глибоко, типу, для бички, якщо, ну, ми в бичці, да, типа, тут пок, ну, 63К, це, типа, я думаю, неграмотно ждати туди. Це ж піздець, це ж альта там похудіє, це якось виглядає не по плану, і навіть 67К. Вот, а от, умовно, там затестити десь верх баланса, оцей проштовхуючий об'єм, перекрити LVN отак от і піти вверх, оце реальний варіант, я думаю, наразі. От, і все-таки поки що будемо його притримуватися. Я думаю, що біткоін повністю може похудати ще. На фоні чого причин багато, ми зараз обговоримо якісь фундаментальні причини, но біткоін може похудати ще, ну, типа, ну, знаєте, процентів 40-30 це нормально, типа. Це нормально, враховуючи попередній ріст, і для біткоїна, для крипти це доволі характерно. Вот. Такі справи, це то, що по біткоїну. Тобто, ну, візьмемо тепер ефіріум. По ефіріуму, ну, ретеста рівня тут не було, ймовірно, також, ну, price action теж такий. Типа, ймовірно, будемо пробивати також ці рівні, і все-таки, думаю, будемо тестити 2800 і лютий кластер, от в даному випадку може бути прям ретест POC, або лютий пробивний кластер, ми про це говорили на минулому чи огляді, чи стрім проходив саме тут. І тут або десь від верха баланса треба буде дивитися, або від пока. Ну, типа, ну, просто ретест у нас є баланс. Був вихід істинний з баланса, і ми зараз сходимо умовно на ретест, після того я б чекав подальший ріст. Отакий пріоритетний план по ефіріуму. Я думаю, що після цієї корекції ефіріум мав би якось більше ожити, чи що, типа. Там намічається, от я щось, коли, ну, аналізую ефіріум до біткоїна, якщо загалом його даже аналізувати в цьому, ну, от в атаці я дивився по об'ємам, ми коли почали приходити в зону нашого інтересу, да, а зона інтересу, от оцей от POC плюс-мінус, ну, тут такий условний у нас баланс був, ми, типа, при підході вже видніються ознаки якоїсь акумуляції все-таки. Вот.
Візуально так не скажеш, візуально це виглядає як просто скам. Вот, але, ну, як не крути, тут є POC, я, ну, по об'ємам бачив, що все-таки в ефірі моментами переливи йдуть. І вони, ну, йдуть якось все плотніше і плотніше. Зараз вони, ну, не йшли останній тиждень, це логічно. Але от тут починали. Я щось думаю, що ми можемо просто отут вже почати, якщо враховуючи, починаються переливи, розторговочку якусь, да? Умовно, типу, розторговочку на фоні всієї корекції, потім ефіріум до бітка почне сильнішати разом з ну, типу, разом вже з розворотом всього ринку. Після розвороту всього ринку може бути. Може бути flash crash. Ну, ми тільки що про це говорили, да. Що, ну, це буде ясно тільки в моменті, що, ну, може бути варіант, бо там об'єм проходить великий, але ми долбимося довго, і в нас отут, ну, сформувався із-за того, що ми довго долбимося, дуже сильний рівень, дивись, типа, на пробій. Тому, ну, чи буде прям такий фейк-вихід отакого характеру, що тільки до 88, ну, я не певен. Все-таки є варіант, що ми можемо просквізити нижче, бо ну, у нас от цей рівень тримав весь час 90к, там, і плюс-мінус рахується, ну, до того ж відноситься, да? Тут велика така стінка, якщо її, типу, пробивають, то, навірно, все-таки LVN буде заповнюватися до найближчої підтримки. Ну, от. Через то я казав, що базовий сценарій — це все-таки заповнення LVN. Ну, але побачив момент. Я ж, типа, теж не ванга, я так орієнтуюся по ходу діла. От. Ну, буду дивитися, коли я повністю буду шорт закривати, то я й напишу. Ну, як мінімум, я точно жду, от, що все-таки будемо 90к оновлювати. Все-таки я жду цього, бо, ну, я вам вже описав і по об'ємам тільки що, що от відбувається тут. Да, типа, ну, і більш розлогіше, і більш локальніше. Тобто, от, ну, мені дуже так воно все, ну, не імпонує. От тут даже об'єм це виліз, що був ретест, і от, ну, може, реально просто по діагональнику, як ми говорили, от такий от сценарій буде. Так, по ефіріуму, да, я казав. Тобто, от розворот після условної LVN, я щось думаю, що ефіріум має шанси, типа, набирати обертів, відповідно, є альта. З альтою взагалі дуже плачевно. Ну, зараз, ну, як плачевно, нормально. Ну, нічого поганого немає. Але замахало трошки. Типа, якщо, знаєте, говорити, от альта, альтсезон, туди-сюди, от ми з вами, ну, типу, набирали її там в балансах. Якби зараз, ну, у мене портфель в плюс десь 40% є. Я спокійно переживу там ретест балансів. Зараз ми, от, якщо будемо аналізувати з вами альту, ми зрозуміємо, що фактично вона вся виглядає на ретест повноцінний балансів, з яких ми вийшли. Тобто, ну, чисто, ми, ну, є варіант, що ми можемо їх прошити, потім вернутися, це теж непоганий варіант. Вот. Ну, зараз, коротше, поговоримо. Вот, по домінації, ну, вона пиляє далі під рівнем 60%. Мені додати нічого, є варіант, що, ну, якщо вона буде далі так пиляти, і корекція, ну, повноцінно відбудеться, і на корекції не буде адського якогось сквіза ще вище, да, на домінації, то, в принципі, для альти це не є критично. Ну, але поки, враховуючи, якщо ми, ну, очікуємо корекцію біткоїна нижче 90к, то, звісно, на якийсь супер ріст альти не варто очікувати, поки ця корекція не закінчиться і крипторинок не розвернеться, тому я буду чекати кінця корекції по бітку. І от коли буде кінець корекції по бітку, то тільки тоді я буду щось докупати на ті стейбли, що я собі залишив, щоб докупати. Вот, бо, ну, от беремо Arbitrum даже.
Беремо даже Arbitrum. Дивіться, як його пиляє. В нас тут був баланс, така от акумуляція даже. Зараз мені логічно виглядає ретест рівня 54, да, про який от ми говорили минулого разу. На фоні цієї корекції біткоїна це виглядає мені логічно, що можемо заретестити от даний рівень і з нього вже очікувати якийсь розворот. Тобто тут я би дивився покупку. От, і на багатьох альтах ми формували акумуляції, там починаючи з літа, да, і з яких ми вийшли вверх, їх спозиціонували. Тут, правда, ми отбилися в верхню границю, але я думаю, що можемо сходити нижче, тільки потім відростати. Але тут так як поки багато, ну, часто тут нижче, да? Якщо буде такий сквіз, може, от ми отак просквізимо і потім відновимося. От хто пам'ятає Корона Дамп, типа, то от якраз там от картини на альтах були дуже схожі, навіть на ефіріумі. Про що я говорю, зараз я вам скажу. Ну, я надіюсь, звісно ж, так, ну, вроді нема намеків прям на таке, типа. Да, там є от пандемія, типа, в Китаї, да, намеки щось розганяло СМІ, це все. Але, ну, якби більшість підприємств дуже адаптовані вже до цього, до дистанційного режиму роботи, туди-сюди, якщо говорити про ринок енергоресурсів, ну, там могли би ціни трохи знизитися, якщо була би пандемія, і знову та сама історія, да? Але, ну, не буде такого удару іменно від ну, не може просто бути в апріорі, бо це то саме. То саме ніколи не може відбутися, бо людство до того пристосовується. Тобто, ну, пандемія не варіант. <laughs> Але я просто вам покажу, що може бути. От тут просто є певні натяки, да, в нас на такі трохи шокові моменти. Типа, щоб всі поняли, про що я говорю. Чекай, це не воно. Це не воно. А воно десь було, десь скоро буде воно. 17-й рік. Десь 20-й рік, навірно. Але, блін, ну тут, до речі, от на ефірі саме так сильно воно не було. Тут прям не було чіткого балансу. Я просто згадаю якусь альту, не пам'ятаю, яку я дивився альту. Ну, от така дефолтна альта, яка тоді виходила, от, 19-й рік. Не пам'ятаю, яка. От там були приклади такі, що в нас був баланс, да, і коли ми йшли. Але тут був прям дамп, я думаю, такого не буде точно. Є понт спота брати, щоб докупити, продати на процентів. Ну дивись, якщо в тебе спот в профіті прям. Ну, залежно, де ти його купляв. Якщо він там в невеликому профіті чи плюс-мінус нулі, ну не знаю, чи є понт. Тут я ж не знаю, залежно від торгової стратегії, от. Бо, типу, у мене дещо є не дуже з гарними ТВХ, типу. Ну я його б не буду продавати. І, ну, звісно, знаєте, мені, може, ви скажете, легко говорити, умовно, у мене місяць на ф'ючах, це весь мій спот, що я, ну, вся моя сума спота, що я закупав, да? Ну, але спот на той розрахований, щоб дати ікси і дати дохіра профіта з мінімальними вкладеннями. Вот, і мінімальним гемором. Коротше, неважно. За що я казав? От, тобто, ну, очікуються ретести балансів, враховуючи очікування корекції біткоїна на перекриття LVN, я чекаю ретести Балансів. Хтось думає, що він покаже, ймовірно, початок росту 15-го. А за цей місяць січень, походу, в нас CPI вообще в наступному місяці покаже ще більший ріст. От, і ці новини будуть трохи непотужні. На рахунок вийшло макро, зробимо прогноз на інфляцію певний. Я думаю, це важливо. Це теж от із-за цього, я думаю, в нас і якби оце все зниження відбувається, ця вся двіжуха зараз. Бо в нас ну, старий президент вже, типу, одною ногою в США уходить, да? А новий президент ще не прийшов. І новий президент вкидає кучу херні, типа, старий робить якусь херню і каже херню. Типа, ринок праці при тому далі сильний, ФРСники, ну, логічно, що вони не могли жорстко знімати ставку, да, вони познімали і так її нормально, типа, що буде пауза, буде зупинка, і так далі, і так далі. Бо інфляція в нас на адських рівнях. <laughs> Вот. Просто є ряд нюансів, великий ряд, огромний ряд нюансів. Типа, якщо брати от оцей пожар даже, типа, в Каліфорнії, да, огромні збитки там на сотні мільярдів, куча страхових, які або будуть банкротитись, ну там частина з них, в принципі, послала нахер це виплачувати. Куча недовольних людей, їм щось треба, там щось держава має мутити. В держави бюджет нахер пустий, бо вони його не затвердили перед цим. Вони його не затвердили перед, ну, держборг не підняли, перенесли на весну 25-го, тоді буде Трамп уже там печатать бабки нові, да? І виходить трохи така херня, що воно може вилізти певною мірою теж боком, розумієш? Як може бути щось типу як чорний лебідь такий. Не тільки на крипті, а от в основному на фонді там. Наші долар, подивіться, що з ним, бачите? Я типа, ну, звісно, да, він пробивається так вище, знаєте, щоб уже хай не зробив. Я поки не буду думати, все-таки ми поки зону продавця не пробили, ну, шортити його я боюся. От, шортити я не шорчу. Якщо взяти нафту, ми вдарилися об поко тут, от. Ми вроді, ну, говорили про те, що може от бути з цієї структури, все-таки треба ждати більшого виноса, можливо, до пока. Ну, зараз я думаю, що може ми аж ще більше винесемося в моменті, не знаю. Типу, може бути. От, ну враховуючи таку Діксі, от євро теж так собі виглядає. Я особисто навіть нині встиг взяти короткий шорт, забрати оцей от єлдачок. Тут от був баланс, ми, ну, дивіться, як його заретестили і не пробилися, пішли просто далі вниз. Ну, я певен, що євро около дон. От, але якщо, знаєте, то дно може бути дуже розтяжиме, да, якщо ну, по DXY, по долару ФРС далі буде жорстко говорити, нові бакси не напечатаються, я думаю, напечатаються все ж таки. І все ж таки євро максимально ще може тут пропиляє в районі долара і розвернеться глобально. Але знову ж таки, все залежить від політики США, що вони будуть з тим робити, як будуть печатати, що буде взагалі з конторами тими і так далі.
Ну, потері великі, да, рахуй, що хтось то має виплачувати. Ну, от я описав ситуацію, я думаю, що, ну, от з цим трохи каша повариться. Тут ще новий президент, вони інаугурація має бути 20-го, щось буде, от інфляційні сідання, от. Оце ряд ризиків, я думаю, на фоні цього всього, от, ми побачимо продовження цієї корекції, але після цього всього, дивіться, печатають бабки по-любому. Печать бабок, да, інфляція, да, ФРСники там, пауза ставки, ще щось, ну окей, зато ріст інфляції, значить, ну, долар DXY почне, ймовірно, слабішати, коли їй стане більше, це логічно. От, і можливо таки вона десь тут знайде свій супротив і почне своє зниження, не знаю, ну поки, звісно, виглядає, що може, ну, якась така херня буде, що воно отак аж буде йти. Ну, обично така штука, коли долар от, росте, це дуже нехорошо. Це дуже нехорошо. Ну, і закінчується це, типу, обично якимись кризовими прецедентами. Ну, може бути так і зараз. Ну, як мінімум, після них іде to the moon. Ну, to the moon неізбіжний, ну да, впаде біток на 30%. Ну, от ми пошортим собі, типа, залутаємо з того, да? Ну, вже лутаємо, да? Ну, залутаємо трошки більше. Потім, ну, закупимося, що ще зробимо, і все буде окей. Я думаю так. Думаю так. От, по S&P, ну, от, теж шортив. Ну, ми говорили, що от на минулому, от я на огляді казав от звідси, що я все-таки жду продовження в цей район, а тут треба дивитися, бо ми можемо запросто стати в баланс. Ну, по суті, почався локальний такий от баланс. І виглядає він теж на пробій, мінімум в район оцей от. Це мінімум. Можливо, трошки нижче даже це буде в район оцей от 5500. Ну, це якщо теж якийсь шейкаут буде. Вот. Ну, я шортів зараз по S&P не маю, я трейдив, ну, зараз я торгую тільки в рамках дня, нині. Ну, оце відторгував потім, оце сьогодні відторгував, все, я закрився. Я більше нічого не робив. Вот, такі справи. Ну, а так, ну нічого критичного. Глянемо тотал давайте. От, тотал. Якщо дивитися тотал, да, то в нас був отут, ну, в цьому районі умовно такий тіковий POC, така зона. Ну, можна її навіть більше виділити, такою агресивною прямо аж до пока, да? Типа, дивіться, в нас тут теж баланс, price action теж дуже слабкий. Рахуйте, що на більшому таймфреймі в нас що було по тоталу? Ну, тут злом структури більшого таймфрейму. Ми пішли на ретест об'ємної зони, і зараз, очікувано, я думаю, вийдемо нижче. На ретест там, ну, плюс-мінус цих от рівнів корекційних, які якраз відповідають рівню 77К по бітку. 76К по бітку. Тут теж є от оцей от хай, про який от ми говорили, 2,7, 2,6. Тобто, ну, по тоталу виглядає, що теж може бути корекція 30%, що є повністю також нормально. Розрив по S&P. Ну, долар не завжди укріпляється, коли S&P, типа, ну, якраз коли тут ще знаєш, чим, на фоні чого? В нас, рахуй, йде політика ФРС, да, що вони не ставлять намеки, що ставку, ну, не хочуть більше знімати, КТ продовжують. Як, ну, в 22-му ставку піднімали і КТ починали, вот, то долар у нас тоді теж укріплявся, але S&P в 22-му падало. Ну, от зараз на фоні, по суті, цієї шняги S&P якби і так падає. Вот.
А от ми говорили про пожар, про то все в моменті може дуже кризово буде на фоні цього. Щось побанкротиться, там страхові, може, з ними щось піде, знаєте, страхові прив'язані до банківського сектора, а банківський сектор у нас теж не дуже сильний. От, можливо, да, можливо, так щось буде. Вот. Ну, але потім, після цього всього, якщо от буде цей shakeout, от той тотал по крипті просяде, фонда просяде трохи більше. Ну, то після того буде лютий to the moon хороший. Тому от коли буде дно, головне не падати у відчай. Головне не сумувати, а думати, коротше, тверезо і думати, що робити з тим. Бо то буде можливість, то буде хороша можливість. Тесла теж мені виглядає, якщо із акцій брати, що, ну, могли би чесно, чесно, от такий от сквіз сюди херанути десь на 260 і потім піти далі вверх уже на 700. А 260, ну це скільки це процентів дампа, даже звідси? Ну, теж 30%. Вон. Ну. 26 людей дивиться. Дякую, що дивитесь. Пишіть свої запитання, пропозиції. Ну, мені. Котик спить у мене там за компом. От мені, коротше, я буду вам відповідати. <laughs> Якщо такі запитання по якимось альтам, по чомусь наявні. Так, ну ми про це говорили. Золото при тому укріпляється, до речі. Ну, як укріпляється? От в нас в віпці от була розмова за золото. У мене, здається, хтось його там шортив от тут. Я казав, що, ну, ймовірно, трохи. Ну, ми, до речі, зниження тоді звідси от побачили на ретест, але я от казав, що може золото піти, зносити все-таки оцей от хай, і мені виглядає, ну, не знаю, чи знесе прям, але може бути. От укріпляється воно теж на фоні оцієї от нестабільності саме зараз. І фінансових ризиків, визваних тим же пожаром, чи якось хернею. Типа, не на фоні, ну, воно не може укріплятися на фоні зараз ДКП США, ой, ФРС США, бо, ну, враховуйте, що долар сильніший, тому. Але для долара, я думаю, ой, для золота це вже майже хая, я своє золото нахер вже продав в районі 2800. Припаде саме двіжуха вверх, почнеться в березні десь. Ну, все-таки, я думаю, да, десь з березня, квітень, десь тоді. Хотілось би. Думаю, десь весною все-таки. Я думаю, тоді буде двіжуха вверх. Можливо, ближче до березня. Ну, може, це десь от січень, все зараз вся срань відбудеться, а потім вже там лютий трохи краще, а в березні вже по фулу двіжуха. Може так. Я думаю. Вот. Ну, тому такі от думки. Я не знаю, я, в принципі, все сказав за то. Всім дякую, всім гарних вихіднів, гарного вечора, гарних торгів. Вот. Побачимося, будь апдейти, я там напишу. Все. Бувайте.